Привіт! Привіт, малята! За моїм вікном на гілку старого клена кожен день прилітає незвичайна гостя. А ось і вона. Це ворона. Ворони дуже розумні. Вони можуть запам'ятовувати людей та ховати їжу. Вона чорного кольору, дзьоб великий та твердий. Ним вона шукає їжу та розбиває горіхи. А ще вона високо літає, стрибає та каркає. Тож пропоную вам сьогодні зробити ворону оригамі з паперу. Але спочатку
Пальчикова гра "Пташенята". Раз, два, три. Ану, малята, спробуймо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо. Давайте, друзі, ще раз повторимо. Раз, два, три. Ану, малята, спробуймо пташками стати. Позбираймо черв'ячків, погодуймо малючків. Далі пір'я підчищаймо і на радощах співаймо.
для того, щоб виготовити таку ворону, нам знадобляться пластмасові оченята. Ось така деталька, я її вирізала з чорного кольорового паперу, схожа на галочку. Це брови ворони, клей, папір чорного кольору у формі квадрата. Складаємо його по діагоналі навпіл. Один раз і другий раз. Тепер розгортаємо. Куточки загинаємо всередину до центра. Перевертаємо і так само куточки загинаємо вгору.
Тепер ми будемо робити вороні дзьоб та крила. Складаємо наш квадрат навпіл, відгинаючи верхній куточок. Бокові кути потрібно скласти ось таким чином, з'єднати і загнути вгору. Тепер їх опускаємо, залишається їй приклеїти оченята та брови. Кар-кар-кар, ворона літає, чорним крилом малятам махає. Розумна, хитренька, усіх проведе, скарб блискучий для себе знайде. Друзі, взимку пташкам дуже важко знайти собі їжу, тож давайте будемо їм допомагати, підгодовувати їх зерном, горіхами та сухариками. І за це вони вам будуть дуже вдячними. А мені вже час. До побачення, друзі! До нових зустрічей!